Теплохід "Генерал Ватутін" у ці хвилини вже залишив територіальні води України і тримає курс на Ростов-на-Дону. Про це написало кілька видань. У соцмережах зчинився гвалт. Припускають, що українське судно викрали або ж його захопили терористи. Т С Н перевірила, генерал Ватутін і справді зараз прямує до берегів Росії. Але вже не під українським прапором. Кілька днів тому круїзна компанія «Червона Рута» продала тридцятирічне судно компанії з Сейшельських островів. Пояснюють, останні три роки у них не було туристів. Теплохід хоч і готували, але він жодного разу у круїз так і не вийшов. У «Червоній руті» підтвердили, що генерал Ватутін з України попрямував у молдовські Джурджулешти. Куди переганяють зараз його нові власники, їм уже невідомо.
второго июня он спустил флаг Украины, был поднят флаг Белиза новым владельцем. В нынешних условиях экономических ему невыгодно его эксплуатировать. Топливо он ест как бешеный, то есть он уже построен был в Советском Союзе, когда деньги на топливо никто не считал.